За вашу турботу, за тихий цей дім, що став найріднішим для всіх, за те, що ви любите книги без меж і в серце дитяче вкладаєте теж любов до читання, до вічної мудрості. Ми щиро вам дякуємо без жодної хитрощі.
Ви, як чарівники, що знають секрет, як доторкнутися зірок і планет, як подорожувати в часі у віршах і жити щасливо у дитячих серцях.
За щирість, за ласку, за добрі серця, хай щастя вам ллється, не буде кінця, нехай вас нестримно веде промінь мрій, і книги дарують надію, що гріє. Живіть у любові, живіть у добрі, низький вам уклін, дорогі бібліотекарі.
Ці руки дарують не просто сторінки, а мрії, що зводять чарівні будинки, де лицар хоробрий дракона здола, де мудрість безмежна і дружба ціла.
Ми підемо по всій землі, завітаємо кожне місто, щоб великі і малі заспівали нашу пісню про єдину батьківщину, що навіки пам'ятали рідну стежку і долину, і з любов'ю пригадали. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Тут ростуть ліси зелені, і струмки біжать прозорі, вітер злобу відганяє, і ясніше сяють зорі. Тут дівчата із вінками свого милого чекають, і ця пісня серце мила, і людей усіх єднає. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Ой, щебетала та пташка, що по весні щастя шукала на рідній своїй землі. Земле, о земле, хай горе нас обмине, де лється пісня, ти ой там чекай мене. Там, де цвіте калина, мати Чекає сина, де моя солов'їна, тут моя Україна, там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна, там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна.
З Днем бібліотекаря. Ваша професія сьогодні дуже необхідна, тому що ви несете історію, ви не тільки охороняєте книжки, ви сієте добро. От, і завдяки таким, як ви, от, сьогодні в нас є бібліотека. Я на протязі вже багатьох років постійно допомагаю цьому комунальному закладу нашому, і не тільки Веселинівській бібліотеці, а зараз книжки дуже дорогі, ви самі розумієте, скільки це все проходить. Ну, але і в цьому році, в сімдесят четверту річницю їхнього закладу, ми також хотів би подарувати їм книжки. Книжки такі, які вибрали Галина Федорівна з Наталією Вікторовною, книжки, які сьогодні як, потребують для читання. От. Ну, на жаль, не може держава забезпечити навчальні заклади всім необхідним літературою, але ми стараємося. О, так що, Галина Федорівна, вам книжки.
Дякую вам, Сергій Іванович.
Хай дітки читають, діти, читайте, навчайтеся і свого не цурайтеся, як казав Тарас Григорович Шевченко.
Да. І чужому навчать. Це дуже цінні книжки.
І чужому не навчайтеся, тому що ви бачите, що сьогодні в країні йде війна, і багато наших, як сказати, найкращих синів і дочок нашої держави захищають нас, щоб ми сьогодні могли, ви могли прийти в бібліотеку, почитати книжку, щоб ви могли ходити на вулиці, гратися під мирним і щасливим небом нашій Україні.
Чого навчайтеся, да, і чужому синів і дочок.
О, тому навідуйтесь, заходьте, провідуйте Галину Федорівну, Наталію Вікторовну.
І бібліотеку.
Вони за... і бібліотеку, вони завжди вам раді, чесно сказати, я тако рідко буваю, заходжу до них, але в них завжди тут діти, завжди вони працюють, завжди вони розповідають цікаві факти, знаходять в історії. От, так що всього найкращого, з професійним святом вас, здоров'я вам, достатку, от, а вам, діти, щоб ви проживали в мирній і щасливій Україні.
Ці книжки.
Шановні бібліотекарі, щиро від душі вітаю вас із Днем бібліотек. І послухайте коротенький віршик. Дитяча бібліотека. Дано, давно про неї знає вся громада за добрий внесок у її життя. Бо задля всіх працює радо і творчо, і щиро, все для майбуття. І вислухає, виручить в біді, у творчості надасть підтримку, запросить взяти участь в заході, кипить робота там улітку і взимку. А хто працює там? Таланти, серця гарячі, гарні жіночки, які для дівчинки і книжечку, і поправлять бантик, для хлопчика про гаджети порадять книжечки. Тож побажань працівникам багато, а висловлю лише одне. Хай у житті завжди у вас буде свято, і мир нехай вас не мине.
З Днем бібліотек, шановні друзі! Прийміть найщиріші вітання від великої та дружньої родини будинку дитячої творчості. Сьогодні, у ваше професійне свято, ми хочемо від щирого серця подякувати вам за вашу невтомну працю та любов до книги. Для нас бібліотека – це не просто місце, де живуть книжки, це справжній дім, де панує особлива атмосфера знань, мрій і відкриттів. Саме завдяки вам знаходимо героїв для наших творчих робіт, черпаємо натхнення для наших поробок та малюнків.
Щоб ваші полиці ніколи не були пустими, а книги знаходили своїх вдячних читачів.
Щоб у вашій бібліотеці завжди панувала атмосфера тепла та затишку.
Щоб ви були здорові та сповнені сил для своєї важливої місії.
Дітки, дивіться, ми знайшли букву К. К – це книга, яка дарує нам казку. Шановні бібліотекарі, вітаємо вас зі святом, бажаємо вам креативності та цікавих зустрічей з вашими читачами.
А ось і наша буква Н. Н – це натхнення, яке ми беремо з книжок. Нехай і вам його завжди вистачає.
Чудово! Ось і літера И. Це історії, що оживають на сторінках книг. Бажаємо вам нових ідей і радості від роботи.
Літера Г – це гармонія, яку ми відчуваємо, коли читаємо. Бажаємо вам здоров'я й гармонії у всьому.
А – це азарт до знань.
Дорогі бібліотекарі, ви відкриваєте нам двері у світ книги й знань.
Вітаємо зі святом!